І знову вам привіт! Продовжаємо з вами серію хімічних реакцій. На черзі у нас другий тип хімічної реакції – це реакція розкладу. Назва говорить за себе. Це реакція, яка є протилежна до реакції сполучення, коли одна речовина розкладається на два або більше, або простих, або складних речовин. Розглянемо приклад і схематично запишемо. Перший приклад. А Б – це одна складна речовина, яка розкладається на одну просту і ще одну просту. Тобто це розклад однієї складної речовини на дві прості речовини. Для прикладу розглянемо, як же розкладається, наприклад, хлоридна кислота. Крім того, реакція розкладу може відбуватися, коли одна складна речовина розкладається на дві складні речовини. Прикладом є карбонатна кислота, яка є нестійка і вона відбувається шляхом оборотньої реакції з утворенням карбонатної кислоти з води вуглекислого газу або розкладу карбонатної кислоти на воду та вуглекислий газ. Схематично це зображається ось так. А Б В розкладеться на А Б плюс В Б. Приклад. Аш два С О три розкладеться на Аш два О плюс С О два. Це у нас приклад другого типу хімічних реакцій, а саме реакції розкладу. На черзі залишилися ще дві. Розглянемо їх у наступному відео. А наразі вам до побачення!